Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі чергова передача «Ретроспектива». В грудні 2009 року указом президента України на території Народицького району засновано природний заповідник Древлянський. Він є бюджетною, природоохоронною та науково-дослідною установою, яка входить до складу Природно-заповідного фонду України та охороняється як національне надбання. Про перші кроки колективу, який оберігає та примножує природне багатство цього чарівного куточка Житомирщини, наша розповідь.
Заповідна земля. На ній і ліси, і річки, озера, рослини, тварини, птахи. Цей мальовничий куточок розташований у північно-східній частині Житомирщини на території Народицького району. Загальна площа заповідника становить 30 872 гектара земель державної і комунальної власності. Заповідник створений з метою збереження лісових і водно-болотних природних комплексів українського Полісся. Основним завданням, що стоїть перед колективом заповідника, є забезпечення охорони території з усіма природними комплексами, проведення наукових досліджень і спостережень, відновлювальних робіт на землях, підтримання екологічного балансу.
У 2008 році тоді працював головою адміністрації Савлук Василь Іванович. Це була його ідея. Він і лісгосп вернув у район, тому що був Овруцько-Народицький, а зробили Народицький. І його ідея створення природнього заповідника Древлянський на цих землях, які зазнали радіоактивного забруднення. 108 чоловік сьогодні працює. Управління, далі господарський відділ іде, ну, відділ охорони, фінансовий відділ, науковий відділ, екологічної освіти відділ. І також 4 відділення в нас, це, як вже говорили, у середньому десь по 8 тисяч гектарів території заповідника уходить до кожного відділення. І в середньому там працює 17 чоловік. Які завдання стоїть, що випускати бюлетень інформаційний випустили до року, де прозвітували. Ці бюлетні будуть роздані всі школи, бібліотеки, по організаціям району.
Щоб люди ознайомлювалися, тому що, як знаєте, все нове якось приймається, а це не будуть пускати, а це не будуть забороняти все. То щоб не так люди сприймали, а щоб були нам друзями і робили загальну справу.
Специфіка заповідної території в тому, що внаслідок Чорнобильської катастрофи вона зазнала інтенсивного забруднення радіонуклідами.
Считайте, 2/3 території заповідника – це радіоактивно забруднена територія. Із них майже з 30 тисяч гектарів заповідника, 17, майже 18 тисяч – це ліси, в яких було встановлено, будемо говорити, такі заборонені заходи щодо ведення лісівництва, і вхід людей туди був заборонений. Ми зараз ознайомимося з територією, робимо певні прикидки, де нам розбити стаціонарні площадки, на яких проводити певні дослідження. І почали вже проводити інвентаризацію флори і фауни. Створюємо метеопост, ведемо дослідження, записуємо з самого початку роботи ті, що ми в наших можливостях і при наявному інструментарії. Більше підтверджується кліматологічні дані раніших даних, вони підтверджуються, але наша задача дивитись, як це буде в майбутньому, які будуть зміни відбуватись. Наприклад, унікальна така рослина, як любка дволиста, вона спостерігалась раніше на території нашого району, тобто там, де було. Зараз ми поки, от скільки ми проводимо польові, ходимо в поле, польові дослідження, поки ми її ще не виявили. От і хочемо побачити. Це краснокнижна, червонокнижна рослина, і як вона, де вона зараз, ми ще не визначились. Можливо, вона десь ще є. Багато з переліку, які в нас є червонокнижних тварин, теж потребують уточнення. От, наприклад, ми знаємо два гнізда, гніздовище орлана білокрилого, білохвостого, які в нас є, але він дуже рідко проявляється. Два гніздовища ми вже знайшли і можемо говорити, підтверджуємо, що це унікально. Рись, хоча це вже і не така, будемо говорити, рідкісна тварина після того, що після Чорнобильської катастрофи все-таки Білорусь і Полісся українське, будемо говорити, не мало впливу антропогенного людського. Вони розвились, у нас є знайшли три логовища рисі.
З перших кроків адміністрація заповідника Древлянський спрямовує свою діяльність на збереження та забезпечення охорони підпорядкованої території. З цією метою створено службу державної охорони заповідника.
Охорона території природного заповідника Древлянський покладається на відділ Служби державної охорони. Служба державної охорони ділиться на 4 відділення, зокрема це Народицьке, Росохівське, Сухарівське, Мотіківське відділення. До складу Служби державної охорони це входять 72 чоловіка природного заповідника. Це найбільша чисельність, найбільший відділ, найбільша чисельність працівників нашого заповідника. Основними завданнями Служби державної охорони є це додержання режиму території і припинення або усунення цих порушень природоохоронного законодавства. Кожного дня проводиться патрулювання території працівниками Служби державної охорони. Можна сказати, що майже 31 тисяча гектарів, це площа нашого заповідника, охороняється нашою службою. Служба охорони, вона, можна сказати, працює не тільки вдень, а вона і вночі, вона старається контролювати всю територію. В подальшому основною метою Служби державної охорони це є зведення до мінімуму правопорушень, які відбуваються на території заповідника.
Ключовим завданням колективу заповідника є науково-дослідна робота. Відділ науки та дослідів, окрім інвентаризації флори та фауни, вивчення екосистемних зв'язків, визначив головну науково-дослідну тему – це ведення літопису природи.
Ми розуміємо, що наукові дослідження це складають основу розвитку заповідної справи. Тому ми розпочали свою роботу, перш за все, з формування кадрів. Це підбір кадрів не тільки у науковий відділ, не тільки в екологічний відділ, а у відділи, які у нас є на периферії. Будемо говорити, у наукове відділення, 4 в нас їх є по відділеннях, підбір кадрів. Перш за все, ми розпочали навчання усіх. Навчались самі і навчали їх. Навчали їх як? Обмін досвідом з інститутами, науково-дослідними інститутами, з колегами нашими від Поліського заповідника Житомирської області, з колегами Рівненської області, Рівненського природного заповідника і, звичайно, з науковцями, які є на нашій території, перш за все, Житомирським агроуніверситетом, з Київським інститутом агроекології, з науково-дослідним інститутом сільськогосподарської радіології, з Житомирським політехом. От, налагодили зв'язки і заключили угоди про наукову співпрацю, екологічну співпрацю, співпрацю освіти і по інших питаннях, які є Будемо говорити, цікавими і для інших колег-науковців, і для нас. Результат цього всього, звичайно, це є основа всіх основ, це літопис природи. Перш за все, ми хочемо зробити ревізію, будемо говорити таким словом, от, зрозуміти, що в нас є в заповіднику, над чим потрібно працювати, кого з науковців повинно запросити сюди. Перший такий як результат – це створення першої частини кінофільму про наш заповідник. Написали проєкт, макет книги про заповідник. Тут ми, так сказати, поєднали і наукову частину, і освітню частину з тим, щоб все-таки і розповісти, і разом з тим деякі моменти вже по дослідженню, які проведені нашими колегами із Житомирського агроуніверситету, вже уклали у ці книги своє бачення розвитку заповідника у нашому, будемо говорити, у нашому Народицькому районі.
Всі працівники заповідника сумлінно виконують свою роботу. Місцеве населення дякує природоохоронцям за те, що на заповідній території настало життя без стрілянини та браконьєрства.
Дуже важко за нехватки транспорту і горюче-смазочних матеріалів. От наші ці браконьєри, вони обезпечені всіми раціями переносними, і зброєю такою, з оптикою. Головне, що цим людям у житті не вистачає тільки острих ощущень таких, от, щоб стрельнути когось, убити, і адреналіну, як кажуть, не вистачає. Ведуть себе, звісно, похабно все, але стараємося не допускати порушень на території заповідника. Їх це зараз здержує, от, поки вже всі знають, кругом знаки по територіях, по границях.
Доброго дня.
Добрий день.
Під час об'їзду територій правопорушників не виявлено. Об'їхали по селах Лозниця, Ганнівка і Росохівську. З'їзні дороги, під'їзні теж нічого не виявили підозрілого.
Зрозуміло. Якісь проводили бесіди з грибниками, щось
Грибників не бачили, а з місцевим населенням проведені бесіди. В кожному селі у нас проведено по...
Зрозуміло, ну і дальніші ваші дії.
Маємо намір проїхати ще на село Малі Кліщі через бетонний мостик, думаємо, теж по лісовій дорозі. Там теж подивимося і будемо повертатись на базу.
Добре тоді, працюйте.
Дверка, емблему так, о.
Можна результати показати, що вже складено 8 адміністративних протоколів на порушників, і було виявлено 2 порушення кримінального характеру. Це за рік, який ми працюємо вже. Одна справа це було, що було убито рись, це на території обслуговування Росохівського відділення. Рись, вона занесена до червоної книги. А друге порушення це було розстріл лебедів, які було поблизу обслуговування Мотіївського відділення.
Минуло небагато часу, а заповідник став центром екологічних знань та формування екологічної культури і свідомості населення. Робота відділу екологічної освіти спрямована на популяризацію відповідних знань через засоби масової інформації. Тут і робота з шкільною молоддю, організація різних екологічних акцій, створення музею природи, екологічних стежок.
Основним завданням нашого відділу є це формування екологічної свідомості у населення та залучення його до збереження природної спадщини. Також основним із наших завдань це є пропагандистська діяльність. Через засоби масової інформації ми тісно співпрацюємо із нашою районною газетою «Життя і слово». Туди регулярно подаємо свої статті, також із обласними газетами. Регулярно виставляємо наші новини на сайт. Також ми свою діяльність розпочали із роботи із найменшими мешканцями нашого району, це з дітками. Між районним відділом освіти та природним заповідником Древлянським укладена угода про співпрацю. І ми їздимо по району, по школах і садочках, які прилеглі до нашої території, і також по інших, щоб людям розповісти, що ми такі є, наш заповідник, які наші функції, що ми собою являємо. Ми також займаємося проведенням акцій, конкурсів, вікторин різних.
Минуло чверть століття, коли з території, яку сьогодні займає природний заповідник Древлянський, були відселені жителі сіл Народицького району після страшної Чорнобильської катастрофи. Час лікує і людські скривджені душі, і занедбане бездумним невіглавством навколишнє середовище.
У нас за спиною зараз знаходиться контора природного заповідника Росохівське. Це село належить до другої зони обов'язкового відселення. Але так, місцеві люди, мабуть, третя частина їх залишилась. І щоб зберегти це село і дати людям роботу, ці, що тут проживають, ми відкрили тут відділення. Воно повністю укомплектоване хорошими людьми, спеціалістами і успішно працює. І вони своїми силами пам'ятник, який був вже в занедбаному стані, працівники заповідника його відновили повністю, поміняли, зробили таблицю, встановили прізвища загиблих воїнів. Ну і цей парк привели, як ви бачите, колишній парк такий, теж привели його до ладу, повирізали лишні дерева, розчистили і сьогодні все окультурено тут. Да. Та, життя триває і будемо надіятися, що воно повністю відродиться. Сьогодні тут проживає троє малих діток. Ну, думаємо, що за дітками будуще.
Лише рік, як працює заповідник, та на його рахунку вже багато добрих справ, а попереду ще багато завдань та планів. Готується до друку книга про заповідник, ведуться сезонні зйомки відеофільму, проводяться роботи над визначенням площ для екомаршрутів. Працівники заповідника впевнені, мине час і ця мальовнича частина поліської землі стане справжнім національним надбанням, зразком того, як жити в гармонії з навколишнім середовищем.